Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні! Нарешті ми добралися. Бляха, перший раз знаходжуся на такій святій землі. Не знаю, щось так відчуваю, що ця земля свята. От, е, хто пам'ятає, ми збирали на авто для дванадцятої бригади, для позивного Крутивуса. Ну, ми вже так трішечки з Андрієм поспілкувалися. Я ще раз продемонструю нашу зустріч, тому що ми віталися вже поза камерою, але дуже приємно і дуже приємно, коли ну, реально якось воно ну, відчуваєш, що це тепло, не знаю, від військових. Раді цього от і хочеться працювати. Як мені говорила Вікторія Буря, от ти перший раз поїдеш до хлопців, ти будеш хотіти їхати ще і ще і ще. Вадімчик, той ж команда, де Мар'ясі немає. Ну, я Андрюху ще раз обніму. От. От, це дружина і донечка Вуса, тепер я вас обох таку обніму. Я, ну, вони, ну, хто дивився відео, бо був виступ від козачат, ну, це було просто круто, але ти не, ну, хотілося б це все якось так наяву, щоб це, а це ж кілометри. Так що, друзі, пригнали ми галопера. Не знаю, хороша машина, не хороша машина, але так як ми її зібрали всі разом, дружина зробила все, що можна, і всі робили все, що можна. Це знову командна робота, і вона знову показала свій результат. Так як і на даний момент ми далі працюємо, хто спостерігає, хто підтримує, хто чим може, тим допомагає. п'ятдесят восьма бригада, так що Вова Боронило, вспомнив мене, Вова Бондар, ну, є в нас е, герой, якого хто пам'ятає, в нас у міській раді клепанув син мера, це Вова Боронило, спомнив, що то нас із сорок третьої бригади. Е, Вова Бондар, машина буде, не переживай, він постійно мені пише, там, шукає десь там на О Л Ікс, там туди-сюди, все буде добре. І приженемо й тобі автомобіль, так що зараз будемо передавати цю машинку. Трішечки ми там небагато, але трішечки ми щось там понакидали, ми ж не можемо приїхати з пустими руками.
Як завжди.
О, да, да.
Як завжди.
Зустріч трошки ми переносили, переносили, тому що багато хто із не дуже хороших глядачів там говорить, от ви купили машину, от ви катаєтеся і е, навіщо ви її тоді купили?
Режисер, блядь,
Ну, машина повинна пройти тест, по-друге, не завжди у хлопців є можливість вийти.
яйцем грається лівим.
І все-таки планували цю зустріч і хотіли, щоб вона була трошки пізніше. Ну, я кажу, я не можу, моя задача машинку передати вам.
Режисер. Режисер.
Так що, друзі, що ми зробили, тепер уже приймайте ви. Машинка. Кстати, я ж то Крутивус то знаю, а ім'я то я не знаю.
Михайло.
Михайло, ну це просто капець. Міш, ну мені на ти, я думаю, що можна.
Так, звісно, треба.
Да, Марія Васильівна, а ви що там ховаєтеся, проснулися чи ні? Ви знаходитесь на дуже святій землі.
Типа не
Ти ж козачка?
Ми зараз підемо далі на локацію, там буде ще цікавіше.
Козачка?
режисер лівий.
Да, а щоб ти розуміла, це е, мій підписник.
Один із перших.
Я все знаю.
От, от ми ж, ми ж коли, ти ж згадай, коли ми побачились, да? І от з якою метою я до тебе приїхав, і з, от згадай, що я тобі тоді казав.
Що це я пам'ятаю?
От ті, хто пройш, знає, як воно було чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, відношення людей до української мови, до української пісні і так далі. І я до тебе приїхав, і я що тобі сказав? Я тебе приїхав тобі подякувати за твоє відношення до, е, до доньок, і то, що ти досі, от,
Це було перед війною, кстати.
це було, це було давно-давно, але я вже, я, він, ми знаємо ціну цьому. І зараз більшість, вона вже потроху-потроху воно до неї доходить, що українська мова, українська пісня, відношення. Не дарма ж кажуть, як ти виховуєш доньку, так воно, виховуєш доньку, виховуєш, чекай, виход, виховуєш сина, виховуєш воїна, виховуєш доньку, виховуєш націю.
Отак от.
Не дарма. І от твоє відношення, воно...
Та тільки в мене, в мене таке якесь непонятне відношення, але я є, який я є. О, теж поховалися, в грішки померзли.
Ну, тим, тим не менше, це, це такий локомотив, який потім дає людям настанову на майбутнє.
Да.
І трошки десь раз переткнулося і все. Люди трошки інакше сприймають те, що зараз коїться, що, що буде потім. От такі, як вони, вони вже будуть трошки не знати, як воно має бути.
Так, трошки історію про Михайла, я так поняв, він, ну, теж, ви ж справжні козаки, правильно? Ну, тому що ми знаходимося зараз на цій землі, е, на Хортиці, і е, реально...
Ну,
Це побратим.
О, я вже злякався, думаю, все.
Це ще один.
Ще один побратим, дуже приємно.
ще один козак Гатило, до речі.
Ще один козак.
Фу, а я вже думаю, цього, знаєте, ну, я колись перший раз, коли знімав... Капець, добрий день, добрий день.
Сюди оце зранку.
А що, штани забув витрусити.
Та ну то.
Здорово, радий бачити.
Нічого, шароварився. Та нічого, тільки проснулись, тільки приїхав.
Привіт, мама.
Так що бачите, тут кругом козаки. Всі чубаті, вусаті, у кого як.
Робота така.
Робота така.
В кожній структурі мають бути свої. Дай Боже здоров'я.
У нас теж чубаті.
Ні, воно так вау, вау, вау. Е, доброго здоров'я.
Що, та все гаразд.
Ні, так я вже все злякався, з цією палкою стою, я просто пам'ятаю.
Штани витруси і все буде добре.
Па, па... Це свої люди, все нормально. Ні, ну так це круто, це просто круто і... Ну я не знаю, в мене просто немає слів. Я просто довго тягнулася ця зустріч.
Ну, насправді ж планувалося на перше, да? Тобто ми ж знаємо, що перенесли це свята в нашій локації це взагалі День Запорізького козацтва, День захисника, День Запоріжжя, да?
Да, да.
Тобто воно там купа, купа, купа всього, і планувалося трошки інакше. У нас виступ козачат, показовий виступ, це все зробити тут. Потім була, була друга частина планувалася, але вона сьогодні ще буде.
Да?
Да,
Так, так, ін- інтрига, інтрига.
Да.
да, це така невеличка інтрига, буде друга серія, ми потім перейдемо трошки пішки на іншу локацію. Своєрідно ми підготуємось, ти підготуєшся.
Там тебе й оставив.
О, так ні, ну доставляй, я не питання.
Да. Ти підготуй.
Козаком, а я Лесі Петрівні все об'ясню.
Да?
Да, да, да.
Я Андрюхі так і сказав. Так що.
А, тобто він уже планує залишатися тут?
Да, да.
Ні, він ще ще не знає.
Так що, Міш, пішли, я ж тобі розкажу по автомобілю. По резині, я не знаю, там ми тоді спілкувалися, сказали, що треба середнє.
Так, так, ідеально.
О, це виходить, я думаю, середня.
Зайде в аптеку,
Вона.
Ну да, це.
візьме з паперочки.
Поперешки?
Так, на зиму,
Ні,
Ну,
зимою буде.
зайди в аптеку, візьми купи.
о, так що поставили таку, хоч на ній стояла перша, а вона зараз на Мазді стоїть.
Так, так.
Вона трошки менша.
Ні, ну це ідеально, тому що вони ще по трасі.
Е, ну, руль справа, документи, кстати, лежать у бардачку, можеш це все діло подивитися. Те, що я тобі скину, відійшлеш на місто Біла Церква, так як цей раз е, їжачок, номер їжачка я теж залишу, на всякий випадок, це ну, не побратим мій, але мій товариш, дякуючи Славіку, за Славіка побратим.
Так, так, так.
О, ці двері нормально відкриваються, ті, ті щось почали погано. Це, опа, о, кстати, оце, я не знаю, пригодиться вам чи ні. Це прилад нічного бачення на автомобіль.
Да, це, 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 це,
Нічого себе. Да, знадобиться.
Вони недорогі, але це купив один із наших підприємців, Сергій Бурий, Сергій Олександрович, так що йому дякуємо.
дуже, кори, дуже корисна річ насправді.
Дякуємо, да. Це корисна штука, тому що.
От здається, от всі думають, що от, от ніштячок, да, от оця річ, яка там коштує умовно тисячу гривень, вона може потім е, взагалі врятувати людей і саму машину.
Ну, дав, дав, дав би, дав би Бог.
І ці, да, і ціна питання буде в десять разів, тобто це ну, нібито і не економія, але вона потім врятує машину.
Ну, вона не тисячу, звісно, стоїть, трошки більше. Ми, ми знайшли можливість їх купувати через Світлану Добровольську по чотири сімсот.
Ну, я за то.
В інтернеті вони стоять там від шести і вище.
Але рахуй, якщо вночі влітаєш в яму і вириває колесо, то ціна питання ремонту вже буде скільки?
Е, Колесо півбіди, мою в тридцять другій бригаді на днях моя Елька заїхала в танчик. З танчиком лоб у лоб. Але хлопці ремонтують. І, а друга Елька, там вже дві Ельки була, теж підписчик Руслан Кравченко і Юра Пилипенко із Золотоноші та із Лубнів. То вони разом служать в одній бригаді, на двох цих Ельках, що ми купили. Та й в тому колеса постріляло, то він поки зняв свої колеса, але я вже відправив. Так що тут трошки в нас багажник, я не знаю, сідушки ці, треба вони вам будуть чи не треба, ви їх потім вже розберетеся, що з ними зробити.
Так, так.
Трошечки смаколиків від...
А це настояще сало.
Це королева сала, взагалі, щоб ви розуміли. Це ж, це ж, щоб ви знали, це королева сала.
Сало перемелене, сало мікромариноване, дивіться.
Так ви нар- наркоторговці?
Да, один мінус, що я не змог привезти, це те шелудьківського сала, бо Леся Петровна, ти знаєш, ви...
А, не переживайте, ми теж його не пробували.
Так, вже, три, вже третій рік, чи четвертий я чекаю Таранчук.
Да, відряджень.
Я думаю, так, четвер...
Ого.
Обожди, я ти ще ні разу не в Таранчук.
Да, я знаєте, як чекаю.
А от, думаю, так, четвер Таранчук, думаю, можливо,
Показати, похвастати.
Це, да, це ти.
якось зірочки зійдуться.
Але я там тобі знайшов тушонки трохи. Тушонка, паштет, там є ящик. Далі.
Воно зараз, зараз все одно так чи інакше
Е, По цим, отут з лівої сторони, воно наборчик невеличких ключиків ми купили з хлопцями.
Ні, не то?
Трос на вісім тонн.
Ножа маєте або.
Угу.
Ні, ми
І дивися, там, е, Міш, антифріз ми взяли, походу, не той, що треба. Тут зелений, а там червоний. Либо комусь віддасте, а вже тобі собі.
Ми на мене, ми на, ми на мене, просто є, є, машини, є машини там, де зелені, а там, де я ж ми в зубах одно.
Да, думаю, розберете. Да, бо я щось в гарячки з цими машинами напутався, а я купляв юко, в- до, доливали в гідрач, а воно червоне. Я щось кажу, дзвоню Олегу, кажу, зайдь купи червоний. І масло каністра, донкрат, там, я не знаю, на дві з половиною тони.
отаке сало.
От от.
Отаке сало. Квашені помідори, огірки домашні, це жінки військових у нас працюють.
Да, і там від моїх глядачів якраз посилка та, що прийшла з Італії, від Ніни Ківі і від е, дівчат.
Це, короче, їх, а то машина.
Все забуваю з Італії, як називається це місто. Ну, вже не бляха-муха, не вивчив. Е, що там ти робиш?
Слухай, то ж не Яришківська школа була, Лихнівська.
Ні?
Що таке Лихнівка?
Лихнівська все-таки?
Це ось дітки у нас є там у громаді.
Да.
Угу.
Опа.
Ось вам такі подарунки, почитайте там побажання, і там ще є
А зараз приїде Олег.
Круто, я хлопцям, да, передам, зафіксую це обов'язково.
малюночки, добре? Да. І нам ще від фото звіт, бо ми любимо їм перекидати от, о, як, зворотній зв'язок, так?
Без питань.
Да, так що е, з миру по нитки, з Путіну петля воно працює, тому що в ці машинки фактично все від багатьох людей, як тут є з Італії, там воно чай виглядає, це від Василя Карпача із Німеччини.
Да, хлопці, це взагалі чудово.
І там посилки теж, які прийшли вчора з Італії, ми розпаковували, теж від дівчат. А також є там ще частково від пани Дани, я знайшов коробочку, це теж з Німеччини. Ну, теж від багатьох-багатьох людей. Тобто ж по чуть-чуть, по чуть-чуть, ну і трошки пледів, це від нашої суконної фабрики Березанської. Так що так.
Ні, ні, молодці, дякую.
Так що з гуртом, да, як там, з миру по нитки, Путіну петля.
Гуртом, да, все таки
Так що, друзі, в принципі, машинку ми передали. Не знаю, нормальна, ненормальна.
ідеально.
Морська машинка, я хочу сказати.
Ну, з виду, наче яка?
Морська.
Морська?
Чоловік морська, чоловік.
Ну, якщо чесно, я трошки переживав. Я думав, що там. А ми ж як робили, в нас же ж з гідрачом були проблеми. А воно поналивалося все на защиту. А ми, ну, я думав, під'їхали на заправку, а там калюжа. Я думав, що то наша.
Ага.
Та я почав нервничати, я кажу, да не парся. Ну, бо надо, кажу, Олегу, треба було ж змити. Воно ж на защиті. Гідрач міня, міняли, ну, робили трубку. Потім робили генератор з вакуумним насосом. Я перший раз так хочу, ми його на Київ відправляли. Все-таки я не змог так машину віддати, ми його поремонтували. Ну, а так, я кажу на нього дрючок. Просто дрючок. А мені пацани кажуть, так, ну, так це ж машина, ну, не з салона. О. Але, ну, Олегу нравиться.
Але ти, але ти ж згадай на Мазді, да? Нібито дрючки-дрючки, а вскрили, а раму ти бачив?
Да.
А я тобі скажу, на ті машини, то що зараз от наші працюють, ну, скажімо так, захищають небо.
Да, да.
І щоб поставити туди апарат, який має працювати, приходиться кидати от листа повністю отак. Тому що рама, яка там внизу, Ну, має.
Я тебе, помниш, ти до мене заїжджав в період війни? Ти ж ти заїжджав теж на галопері.
Але ти, ти бачив його стан?
Ох, він гнилючий, ми навіть в нього соляри не могли налити.
Так він, він, він досі працює. Досі працює, да, ну, трошки.
Да? А я тільки це вспомнив тоді, коли купив галопера цього, кажу, це збіг обставин.
Його почаманили, але ну маємо, що маємо, іншого нема.
Збіг... Так, а ну давайте я з вами зроблю фоточку усіх. На пам'ять біля машинки. Що ти скажеш, машина нормальна?
Класна машина.
Пойдет класно. Ой, класно чи не класно, не знаю. Класно, що я вже сюди до вас доїхав. І класно, що я її вже передам. У мене дуже багато роботи, і оця машинка якраз по щоту йде двадцята. Бо ми ще ж двадцять першу не передали. Це якраз двадцята. І вже ж з наклейками, бачиш, з миру по нитки потягну петля. Андрюха, я ж тобі не привіз. Я тобі не привіз наклеючки.
Що, може від'їхати, не буду заважати.
Ні, чому нам ніхто це заважає, нам не заважає. Справжні козаки не можуть нам заважати. Правильно, Андрій? Чи що? Так що, друзі, якось так. Відосик завершую на цьому. Е- першу частину, да.
Першу частину, першу частину відосик.
Але я ще даю можливість все-таки сказати кожному по чуть-чуть. Е- дружині даю слово. Що там?
Фазан, фазан.
Пацани.
Казани.
По цьому всьому моменту утрішньому, що ми тут все-таки оказалися, дякуючи багатьом людям, і я даю вам слово, щоб ви сказали про цих людей і цим людям, що ви про це все думаєте. Так що вам, як жінці, е, а, розтірялись, да ви гарненько там все робите. Я так поняв, ви займаєтесь оцими всіми ділами, да?
Ми, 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 да, взагалі у нас така сімейна справа, так що і
Да? Так що поїхали.
дуже класний ранок, такий козацький, запорізький. Дуже дякуємо Сергію, тому що, ну, дійсно неоцінений вклад для наших хлопців, бойового коника. Це дуже зараз потрібна річ. Так що просто щиро, щиро, щиро дякую.
Так, дя-, дяка від вас мені, а дяка від тебе кому?
Кажи.
Кажи всім українцям, що вони об'єднуються і буде перемога. Трошки така, да, я тебе застав врозплох.
Ну,
Отож один мінус у Шелудька, що він на всіх телефон наводить, а потім вони не хоч не можуть балакати, а потім мені кажуть, ти не даєш людям слово. І самому главному герою. Ну, взагалі, главний герой, я переб'ю тебе, главний герой воно стоїть.
ну я ще раз.
Ну, ні.
О, так. <laughs> Давай,
Справа, справа,
Кажіть разом, раз.
давай.
А, даємо тобі слово, давай, да.
справа в тому, що е, розмова була ще е, раніше.
Давай.
Каже, кажу, так і так, давай почнемо, тому що це ж справа не швидка. Може статися так, що там місяць і не буде авто, як от зараз.
Як більше.
Люди чекають, машини нема. Це по-перше. По-друге, ценник росте. Нормальна машина зараз, ну от в тебе там бюджет умовний, да, там сім тисяч доларів, і ти чекаєш ту машину, в яку потім ще не треба буде сім вкинути.
Раніше ті машини були там рік тому, це було там три-чотири, нема, вигребли все.
Ну що, да.
І я йому тоді казав, говорю, давай почнемо раніше, давай раніше. Не, там бойовий, то, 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 то. Ні, давай, я його дотиснув, ну добре.
Потім мене дотиснув.
Ні, ну, а що, а що тобі тоді? Я тобі,
Ні, давай слово, слово, я тобі даю слово передати своїм однодумцям.
я, я, я тобі написав, і ти відгукнувся зразу.
А
Я ж йому написав, це мій...
що я тобі сказав? Я сказав, я не можу, я не знаю, я не буду. Правильно? Ти будеш підписчикам привіт передавати чи ні? Так давай.
Звичайно, всім підписникам, всім е, велика подяка, е, всім, хто відгукнувся. І головне, щоб е, той темп, який є, він зберігся. Тому що потреби, на жаль, будуть наростати, буде складніше, і машини, резина, допомога, вона ще буде потрібна. Тому розслаблятися зарано.
Ти ж не, не люблю, коли хтось балакає більше мене. Ну я шуткую, це трошки позитив, але хочу сказати, ти мені колись сказав, коли ти приїхав до мене перед воротами, я дітей в школу віз, і ти кажеш, я знаю, що ти йдеш в школу, я знаю, що ти везеш дітей, я твій підписник, ти їжджай, приїдеш, я займу в тебе пару хвилин. І потім мені передав цю шапку, але ти сказав, ти мені сказав уже тоді, що буде ця ситуація, яка на даний момент. Тепер скажи мені, пожалуйста, коли вона закінчиться? Коли вона закінчиться? Ти мені сказав, що вона буде, я тобі не вірив, але воно є.
Ну, насправді, дійсно так, на той момент, е-
Ти один із перших, хто мені сказав.
ну, тому що ми знали на той момент, ті, хто знав, що, що коїлося чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, він, вони могли проаналізувати, як воно буде. Тому що москалі, вони ж не зупиняться. Це, це трошки не та тварина. І вони будуть тиснути, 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 але, на жаль, так воно і сталося. Ну, я так гадаю, що ще рік, я думаю, нам прийдеться попорзатися.
Я тобі вірю, ну вік, рік я витримаю.
Ну, десь так.
Ну, в своєму ритмі.
Мені так здається, враховуючи, що твориться навколо в інших країнах, то там зараз, я думаю, що очі відкриються у багатьох, і нам ще більше будуть, будуть приймати рішення про допомогу набагато швидше.
Ой.
От мені так здається.
Е, добре, я тобі повірив, я чекаю рік. Якщо ні, считай, все, лучше не попадайся мені на очі. Так що самому главному герою даю слово.
Ну, безмежно вдячний Сергію, особливо вдячний е, людям, які доєдналися. Разом ми скупа, да, разом до перемоги. Е, ця машинка буде виконувати цікаву задачу, вона буде возити кабанів, бо ми працюємо як там на м'ясокомбінаті.
<laughs>
Да?
Да.
Реклама, реклама.
От чим краще ми будемо
Ландшафтний дизайнер.
Да, да.
<laughs> Чим краще ми будемо працювати на м'ясокомбінаті, тим швидше станеться те, про що ви говорили. Тому рухаємося далі, не зупиняємося, підтримуємо один одного, і все буде чудово. І ще раз всім дякую.
Я ще зніму відео окремо пришлю Сергію з хлопцями, з моїм розрахунком.
В горизонтальному положенні, я вас прошу.
В горизонтальному, да.
От всі... А чого так виходить? От просиш хлопців, хлопців в горизонтальному положенні, чи вони все догори ногами перепутаються, вони все одно пере...
А вони ж
присилають отак. Вчора ми отримали від свата.
Зручніше тримати телефон.
покоління Інстаграм.
Да. Так що, друзі, я хочу також подякувати своїй родині, в першу чергу своїм дочкам. Про них завжди всі забувають, що є такі в мене козачки, все-таки козачки, які безпосередньо виконують величезну участь у цих всіх справах. І я просто пишаюся, що в мене є віра і надія. І віра в мене є, і надія в мене є, і дочки віра і надія, і вона отут в мені є. Так що, дівчата, ми одна команда, ми працюємо далі, хоч вони батька не дуже дивляться. І також усім своїм глядачам, усім небайдужим людям, які приходять, прямо додому буває, приїжджають, там хтось по комбікорм приїде, якась бабуся прийде, оті п'ятдесят, двадцять, тридцять гривень, а також усім оцим чарівним дівчатам з міста Березані, це Янголи Березані, їхня команда, яким ми вклоняємося, також Світлана Добровольська, її команда, і Оксана, я все про неї забув, як її фамілія.
Серебряков.
Серебрякова, штаб на... Бо все про неї забув. І багато-багато інших людей, просто всіх не можеш ти запам'ятати, але це величезна команда з усього світу.
Ну, в цілому це жінки військових і рідні військових.
Так що всі...
У нас так допомагають.
Так що, ще воно сидять два водителя, що ви скажете, пацани, по цьому поводу?
Два із ларца.
Чи треба донатити на Зе Се У, чи ні, а, Каріш?
Обов'язково.
Сутками треба донатити.
Шутками?
Як ми їхали і балакали, і якби у нас була об'явлена війна, то ми працювали б усі в напрямку перемоги.
Шутками. А, мені
На жаль, у нас їдеш, заправки будуються, дороги ремонтуються, тобто все у нас працює, але хтось каже, да ну, у нас же нема, у нас все добре. Так що я от дуже хотів, хочеться, щоб хлопці, які звертаються до простого народу, показували більше моментів. Я розумію, що це дуже важко, і зверталися і говорили більше правди, тому що ті, хто заколихані марафоном, телемарафоном, вони, на жаль, не донатять. Вони, на жаль, говорять, хай це робить держава. А я кажу, держава – це ми всі з вами разом, всі з вами разом, але люди трошки путають е, людей, які керують, добрий ранок, цією державою, і <clears throat> людей, які живуть у цій державі.
Рано.
Тому що держава – це всі, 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 від малого до великого. Як ти там казав, ти працюєш у освіті, ти викинув баночку з-під цього самого бермікса, да, а двоєшник після тебе убрав. То я не можу роз- зрозуміти, чи варто навчатися дуже добре. Ну, я двоєшник. Ой, я стараюся дівчат своїх учити, щоб вони не мусорили.
Казала твоя на- Надійка, що ну молодець, три тройки було молодець, а я завтра в школу не піду.
Ой, і моя не пішла. Так що, друзі, все, на цьому відосик номер один завершуємо. Так що, слава Україні!
Героям слава!
От так от. Так що всім пока, Марина все не замерзла, всім миру, здоров'я і добра.